Привіт, друзі! Сьогодні я планував зняти дещо особливе – наших нових сусідів. Уже кілька років поспіль лелеки обирають дах будинку поруч для свого гнізда, і щоразу це дивовижне видовище. Кожне їхнє повернення – це завжди ознака справжнього літа, обіцянка тепла та нових надій. Я вже уявив, як зніматиму їхні польоти, як вони годуватимуть пташенят, але, як це часто буває, природа вирішила внести свої корективи у мої плани. На шляху до лелек я помітив дещо, що мене сильно вразило. Подивіться на нього. Це ж бронзівка золотиста або просто бронзівка. Його панцир виблискує, ніби вилитий із коштовного металу. Цей жук наче справжня коштовність серед комах. І я зовсім забув про лелек. Ці маленькі красені повністю заволоділи моєю увагою. Їхня елегантність, ці неймовірні кольори. Хіба можна було пройти повз таку дивовижу? Так, сьогоднішній день виявився не зовсім таким, як я очікував. Лелеки ще почекають. Адже іноді найцікавіше ховається зовсім поруч. Треба лише вміти помічати маленькі дива природи. Навіть якщо це лише маленький, але неймовірно красивий жук. Ось така вона природа, непередбачувана, повна сюрпризів і завжди готова подарувати щось неймовірне, якщо ти відкритий до нових вражень та відкриттів.